Обшуки тривалістю два місяці. Працівники бюро економічної безпеки України продовжують зривати роботу найбільшого платника податків у Львівській області підприємства «Виниківська тютюнова фабрика. За словами директора підприємства, це навмисне блокування роботи. Бюро економічної безпеки України намагається розправитися з підприємством українським. Виниківська тютюнова фабрика. Протягом цього часу ми всіляко сприяли працівникам. Детективам бюро економічної безпеки через дії працівників БЕБ. Наразі підприємство працює на 30% своїх потужностей. Відтак до роботи задіяна менша кількість людей. Втім, працівникам підприємства зарплати не зменшували. На сьогоднішній момент додаткового звільнення і вивільнення працівників не проводились. Заробітня платня на сьогоднішній момент виплачується регулярно, не на ті обставини, які в нас на сьогоднішній момент відбуваються. А з приводу зниження заробітної платні ні вони не відбувалися. Представники підприємства вважають дії працівників БЕП є нічим іншим як спланованою замовною спецоперацією з боку конкурентів. Мабуть, нікому не секрет, що основним відповідно гравцем на даному ринку є відповідно структура, колишнього найменування було мегаполіс з одеською пропискою. Саме завдяки відповідно судам, зокрема безпосередньо останні кілька, які надавалися, це було Київський районний суд міста Одеси. Дану справу було перереєстровано з міста Полтави до міста Одеси, і слідчі дії проводяться далі. Тобто Жодних претензій немає, жодних обвинувачень немає. Окрім як, грубо говорячи, блокування діяльності підприємства. Вони не дають можливості ні завозити, ні вивозити. Все відбувається з грубим порушенням процесуальних дій. Крім цього, на території фабрики в цілодобовому режимі чергують працівники національної поліції, але мету перебування на території підприємства вони не повідомляють. Скільки приблизно тут перебуває правоохоронців, за вашими даними. Має так. А яке ваше головне завдання тут? Так, десь приблизно 60 днів. На зазначені слідчі дії, і тут я вже точно можу сказати, незаконно задіяні, співробітники поліції, такого свавілля, яке відбувається зараз, я не бачив за жодні роки своєї праці. Вони просто сидять на підприємстві два місяці, не вчиняють жодних дій. Пошуку чогось, тому що навіть самі детективи на наші питання нам кажуть: ми не знаємо, що ми шукаємо. Нам просто сказали тут сидіти. Попри те, що після заяви детективів Беп про завершення слідчих дій покидати територію, ті не стали, а заявили, що розпочинають новий обшук. На питання журналістів, які результати обшуку, детективи почали зачиняти двері кабінету та зчинили тисняву. Слідча дія завершена. 25 хвилин тому назад. Ви перешкоджаєте діяльність журналістів. Я говорю, ви закінчили слідчу дію, покиньте територію об'єкту, який обшук почався. І треба було гармитру робити, просто прокоментували і все. Спокійно». будь ласка. Звіривши номер кримінального провадження, в якому проводився минулий обшук, і в якому проводиться теперішній обшук, ми бачимо, що це різні номери кримінальних проваджень. Таким чином, це може, може бути виключно у двох випадках: або це інше кримінальне провадження, інша кримінальна справа з іншою групою слідчих та прокурорів, або це помилка, яка виключає можливість участь детективів, які Є детективами в іншому кримінальному провадженні у цьому обшуці. Торік підприємство сплатило 7,3 мільярда гривень податків. За час блокування підприємства державний бюджет вже отримав збитки в розмірі 2,5 мільярда гривень. Оскільки блокування продовжується, втрати ростимуть і надалі. Підсумовують адвокати підприємства. Максим Турчинський та Віталій телеканал НТА.